Для роботи школи прийомних батьків в одному з міських укриттів спеціально облаштували різноманітні майданчики антистреси. Діти мали можливість обирати їх на свій смак. Тут і виготовлення 3D-листівок, і ліплення з повітряного пластиліну, а ще настільні ігри, музика, танці. Можна і просто поспілкуватися з однолітками та знайти нових друзів. Таке дозвілля з користю для дітей та їхніх батьків влаштували міська служба у справах дітей та фахівці благодійних і гуманітарних організацій.
Ми запросили сьогодні благодійні організації, міжнародні організації для того, щоб провести цю арт-терапію, залучити спеціалістів, фахівців, психологів. Саме для дітей було сплановано тільки ігрова програма для того, щоб вони теж могли відпочити від батьків, надати їм змогу відпочити.
Ми запропонували їм зробити власноруч сувенір, розмалювати на вибір з гіпсу. І хоча вибір був дуже великий, наші маленькі відвідувачі не розгубилися. Кожен робив по декілька сувенірів, щоб обдарувати всю свою родину.
А для батьків-вихователів, які взяли під опіку цих дітей, волонтери проводили майстер-клас із відновлення внутрішнього ресурсу та здолання емоційного вигорання. Вони вже пройшли курс позитивного батьківства, націлений на покращення порозуміння у родині обох поколінь. І сьогодні підсумкове творче заняття. Дорослі малюють зоряну ніч як втілення своїх найзаповітніших мрій.
Сьогодні було таке більш розвантажувальне заняття для них. Вони спілкувалися, підводили підсумки і паралельно займалися арт-практикою. Їхні роботи ви можете бачити.
До запорізьких прийомних родин доєднались і багатодітні сім'ї переселенців, які приїхали з окупованих територій і зони активних бойових дій. Це опікунські родини і будинки сімейного типу, в яких разом виховуються 58 дітей. Є на святі і представники опікунських династій. Андрій Дмитрієв сам виховувався у прийомній сім'ї і бачив позитивний приклад своїх батьків. Нині він голова великої родини. У нього шестеро дітей, двоє рідних і четверо прийомних.
У мене два близнюки, Стасік і Дмитро. Вони близнюки, але дуже різні. <laughs> І характером, і зовнішністю. Один біленький такий, другий темненький. <laughs> Потім в мене є хлопчик 7 років, це Галкін Євгеній. Теж такий файний хлопчик, рік жив на Львівщині. Дуже такий файний українець, знаєте. <laughs> Розмовляє суто українською мовою, навіть нас жінку інколи поправляє, <laughs> що ми, ну, може, щось неправильно кажемо. Потім, і от зараз у нас з'явилася дівчинка Мілана. Це так сталося, що це рідна сестра моїх близнюків.
Школа прийомного батьківства, яку щорічно проводять в рамках міської програми «Діти Запоріжжя», спрямована і на популяризацію опікунських родин, а також будинків сімейного типу, що в умовах війни стало ще більш актуальним, наголосили у службі у справах дітей.
Ми потребуємо ще прийомних сімей, дитячих будинків сімейного типу. В цьому році ми запросили і опікунів, потужних опікунів родини, які сьогодні виховують від 7 до 9 дітей. Це досить багато, але це саме згуртування великих родинних груп.
А відтак школа прийомних батьків продовжує свою роботу. Її організатори шукають кандидатів у батьки, а помічники-благодійники всіляко підтримують та надають допомогу тим, хто готовий подарувати своє серце дітям. Ольга Ларіонова, Олександр Гоц, телеканал МТМ.